Дякую дуже, Мар'яно. Я щаслива бути з вами тут і хотіла б поділитися з вами декількома е, інсайтами того, що відбувається зараз в Швеції. І ключові моменти, які я хотіла б підкреслити, це те, що зараз в сірій зоні немає безпечного місця. І це нам абсолютно стало ясно і очевидно з того, що ми спостерігаємо в Україні сьогодні. Мали б це усвідомити раніше, дійсно, і багато людей описують політику Швеції за останні десятиліття як наївну політику. Я розумію, чому вони це роблять. Я думаю, що у нас була спільна надія, щира надія на розрядку, скажімо, в, а в дві тисячі чотирнадцятому році прозвучав цей е, дзвінок, що нас всіх розбудив. І, е, звісно, лютий минулого року додав е, цього розуміння, що немає в сірій зоні безпеки. Це поняття вже померло. Тому ми також це усвідомили, ми винесли свої уроки, ми зробили власні висновки і подалися на членство в НАТО.
I mean, when it comes to the gray zone, let me just say,
І говорячи про сіру зону, не те, щоб ми не хотіли бути в сірій зоні, це просто вона не дуже приваблива, звісно, але навіть існування саме в сірій зоні між євроатлантичною спільнотою і Російською Федерацією вже створює нестабільність, брак безпеки.
the, the gray zone is
І ця сіра зона не просто є моральною проблемою, а вона такою є. І ми це чули від попередніх наших колег, що виступали. Але це те, з чим неможливо і надалі жити ані в Україні, ані в Швеції, ані у Фінляндії. Ми не можемо будувати свою політику на тому, як би ми хотіли бачити Росію, щоб Росія стала мирною або щоб вона стала слабкою. Говорячи про кризу Росії, це довготермінова система, структурна криза. І найкращим способом е, вижити за цих умов припустити, що ця криза триватиме довго. І знаходити відповідні розв'язки. Якщо можна, я ще декілька слів скажу. Процес, який відбувся в Швеції, як ви знаєте, ми намагалися знайти якісь двосторонні угоди, інші гарантії безпеки. Звісно, у нас є дуже сильні і потужні стосунки з Фінляндією, в тому числі і в військовій сфері, але стало зрозуміло, що єдиною гарантією безпеки є стаття п'ята угоди НАТО. Гарантії і запевнення у безпеці – це, звісно, чудово, але для того, щоб ми довіряли таким гарантіям, і, можливо, інші народи також довіряли, нам потрібне дуже тверде, твер, твердий ґрунт, тверде тло, на якому вони будуть дані. Зокрема, за останні роки ми дуже активно співпрацювали з НАТО, ми маємо певну присутність навіть, але цей процес бінарний. Або ти є частиною, або ти не є частиною НАТО. І ми бачимо, що стаття п'ята працює як запобіжник, як чинник стримування. Тому ми хочемо бути всередині, ми бути, хочемо бути частиною НАТО. І для цього треба голос тридцяти одної країни Альянсу. Я сподіваюся, що е, коли Україна приєднається до тридцяти двох, але двадцяти дев'яти навіть мало, бо рішення не буде ухвалене. І е, наш процес є ретро... інтроспективним. Ми аналізуємо самі себе. Ми дивимося на те, що ми правильно зробили, що неправильно зробили. Ми дивимося на, на своїх сусідів фінів. І я можу сказати, що ми певним чином передбачали, що так станеться. Це урок, який нам треба було винести з нашої позиції. І е, треба було зрозуміти, що за даних умов в Вільнюсі буде ухвалено розумне рішення. Наш, у нас нове законодавство з боротьби з екстремізмом і тероризмом. першого червня набуде чинності цей закон. І ми дійсно е, побачимо, можливо, шанс отримати так.
Yes.
Але йдеться не лише про двосторонні стосунки між Туреччиною, яка ем, нам перешкоджає в доступі до НАТО, і Швецією, ем, але і більш широкі ем, віяла різних стосунків. Я сподіваюся, що на двосторонньому рівні ми досягнемо згоди.
There are some quite serious consequences.
І якщо це не трапиться, то будуть серйозні наслідки. Перш за все, щодо нашого планування в секторі безпеки, Фінляндія вже переглянула свої підходи, але і також питання довіри.
Питання довіри до політики відкритих дверей і, зрештою, довіри до самої організації НАТО. А це за собою тягне певні наслідки для України. Що буде, якщо євроатлантична політика не спрацює? Я хотіла бути оптимісткою, і я сподіваюся, що буде два жовто-блакитних прапори, що майорітимуть над штаб-квартирою НАТО дуже скоро.